Щорічно 16 жовтня відзначається Всесвітній день хліба. В народі кажуть: хліб всьому голова. Його завжди берегли, цінували, шанували та ставилися як до святині. Хліб є окрасою на різних святах. На Великдень випікають смачні паски. На Різдво печуть круглий хліб різдвяник, а ще пиріжки, пампушки, пироги з різними начинками. Жодне весілля не обходиться без пишного короваю. Хліб – це народне багатство. Поважайте людей, які його зростили. Адже хліб починається з маленької зернинки. Кожна зернинка дуже дорога, адже це іскринка життя. Візьму я в руки хліб духмяний. Він незвичайний, він святий. Вібрав і пісню, й працю в себе. Цей хліб рум'яний на столі. Йому до ніг вклонитись треба. Він скарб найбільший на землі. Пропоную вам поміркувати та правильну відповідь про хліб дати. Хліб – це який виріб? Молочний, овочевий чи борошняний? Це борошняний виріб. Із чого виготовляють борошно для хліба? Із вівса, гороху чи пшениці? Із пшениці. Поміркуйте, де готують хліб. Випікають у печі, смажать на сковорідці, варять у каструлі. Випікають у печі. На чому виносять хліб, коли зустрічають гостей? На тарілці, вишитому рушнику чи таці? На вишитому рушнику. Як називається святковий круглий хліб? Пампушки, паска, коровай. Коровай. Що ставлять зверху на хліб чи коровай? Банку з медом, сільничку з сіллю, цукорницю з цукром. Сільничку з сіллю. Як правильно говориться у прислів'ї? Хліб всьому голова, вода, рука. Хліб всьому голова. Як тепло пахне хліб, любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб. Духмяно пахне хліб. Бережіть хліб, бо він святий.